У мікрорайоні Вишків обмежать рух великогабаритних транспортних засобів. На засіданні виконкому Луцькради проголосували, щоб встановити габаритні дорожні ворота на вулиці Авіаторів, бо мешканці вулиць Мрії та Авіаторів, а також провулку Авіаторів неодноразово скаржились на постійний рух великогабаритних транспортних засобів, а це псує дорогу, тротуари і навіть житло.
Люди скаржаться, тому що е, велика вага зараз як транспортних засобів сорок, п'ятдесят, шістдесят тонн, відповідно вони їздять. Ми там зробили, це бувша вулиця Ціолковського, зараз вона називається Мрії, і ну, фактично тріскають будинки, трясуться і так далі. Тобто ціла вулиця неодноразово як до міського голови, так і до мене приходили на прийом.
Встановлять ворота за кошти з міського бюджету. При цьому доїзд до підприємств буде іншим шляхом.
Вони будуть на проїжджій частині на вулиці Авіаторів стояти, обмежити висоту. Знаєте, як там є мости, обмежують висоту і так далі, де будуть встановлені відповідні знаки, що є обмежені висоти, є в них альтернативний заїзд зі сторони вулиці Сосюри, зі сторони вулиці Марценюка по вулиці Авіаторів. Тобто до підприємств доїзд буде. Є альтернативне там, де йде промислова забудова, де немає житлових будинків.
Не оминули і питання дотацій за молодняк великої рогатої худоби. Ці кошти – субвенції з обласного бюджету. Втім, аби їх отримали мешканці громади Луцька, проголосували за реєстр, хто їх одержить.
Передбачена дотація із місцевого і з обласного бюджету на е, тим власникам домогосподарств, які отримують е, велику рогату худобу. Після затвердження почнеться те, е, через кілька тижнів виплата цих дотацій, які складають е, ну, максимум дві тисячі гривень в рік. Різні варіанти, а там в залежності від кількості, від віку то худоби, то різні суми, максимально дві тисячі гривень.
Голосували члени виконкому і за проєкт рішення щодо підготовки до осінньо-зимового періоду. Під час обговорення мер Луцька зазначив, за цей і минулі роки у тридцяти шести закладах освіти громади провели заходи з термомодернізації за грантові кошти. Тож у школах і садочках буде тепло.
тридцять шість закладів освіти ми провели заходи енергомодернізації по ескоконтрактах. тридцять шість закладів освіти, садочки, переважно садочки це. Встановлені різні заходи термомодернізації, встановлення теплових насосів, утеплення фасадів, утеплення дахів, різні, встановлення індивідуальних теплових пунктів.
Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.